Мене звуть Максим Костюк, я працюю в компанії Oracle. Не так давно, 2 роки назад, ми відкрили підрозділ хмарного бізнесу в Україні. І так, презентація. Да. Дякую Валентині. Дуже багато речей, про які ми маємо згадати, і згадали і про Uber, теж сьогодні я про це розкажу, згадали про ChatGPT, але і про штучний інтелект, але дуже цікава річ, що ChatGPT дуже класний, коли тобі потрібно в школі написати есе. Да? Як казав наш технічний директор Ларі Елісон, але він, на жаль, зараз не допомагає ніяк скоріше виявити хвороби, пов'язані з раком. Да? А от наші технології штучного інтелекту допомагають це робити в компанії Oracle. Тому ChatGPT класна іграшка, але якщо ми кажемо про справжній досвід корпоративний, то просимо звертатися до нас. Ну, чому хмара? Насправді, може чули, може не чули, але з початку війни, на жаль, дуже велика кількість компаній стала перед таким вибором, тим більше та частина нашої країни, яка є прифронтова, тому що розбомбили дуже велику кількість інфраструктури, і треба було якимось чином допомагати, підтримувати, чи, наприклад, <clears throat> роботу Харківської ОД і так далі, тому подібне. І тут у війну не було зовсім можливості купити обладнання. Тобто, як швидко запустити якийсь сервіс, об'єднати інформацію між собою, під'єднати якийсь штучний інтелект, запустити бізнес-процеси і так далі, це все про хмару насправді. Декілька слів про нас, а потім поговоримо про дуже цікаві кейси і обговоримо, як компанії різного характеру в бізнесі і навіть розміру в світі вони використовують хмарні технології. Ми наймолодша хмара в світі на сьогоднішній день, тобто нам десь 7 років. В більшості компаній, які ви знаєте, може Amazon, Microsoft, вони вже такі доволі сталі і зрілі, їм десь там 17-19 років вже всім. Але цей молодий вік нам дає можливість дуже швидко експотенційно рости. Тобто за останні 2 роки ми збільшили кількість наших дата-центрів в 2 рази. На сьогоднішній день їх 46. Ну, ви скажете, ну нічого страшного, Максим, навіщо нам 46, ми ж в Україні працюємо. Так, але є дуже цікаві компанії, які починають експансію, насправді, виходити за території межі України. І така глобальна присутність дає можливість замовникам, по-перше, бути в безпеці. Тобто ви знаєте, що ви завжди будете мати можливість свої сервіси, які ви надаєте своїм замовникам, надавати в режимі реального часу. Так? І Якщо це крутий продукт, ви зможете швидко вийти на інші ринки і продавати його. Якщо казати про готові рішення чи можливості, ну, всі знають там бізнес-аналітику, да? Тобто там можете підняти руку, хто не знає, що таке BI. Да? У нас теж це все є. У нас є платформа, яку ти можеш взяти, зайти і за дуже маленькі кошти, насправді там $400 ти можеш побудувати в місяць, ти можеш почати будувати свій DWH, тобто з вбудованим штучним інтелектом. Це платформа бізнес-процесів, платформа інтеграції даних між собою і так далі, тому подібне. Тобто все це готові сервіси. З точки зору бізнесу це означає, що вам немає потреби шукати якісь рішення, грати в тендери, потім шукати обладнання, навіть якщо це обладнання у вас є. Ви можете дуже швидко розпочати роботу за один день в хмарі з мінімальними інвестиціями. А тепер давайте поговоримо про цікавий кейс, як на мене. Відео.
AgroScout is about early detection of disease and pests in field crops, which is a major problem for growers around the world. The three major crops that we grow in the world are wheat, corn, and rice. And they're all at the limit. Now we need to grow more and more. The only way that we can do that is reducing the loss. We use small robot drones to fly around the field autonomously, and all those images just go up into the Oracle Cloud. We do the magic, is using artificial intelligence. It's actually looking at those images like a person would, bringing that technology to every farmer so they can put out those chemicals on time. We looked at all the major providers, including the big one that we were using before. But Oracle has helped us with major technical issues with cloud-native containers and DevOps to go from a static application to a dynamic microservice-based app that allows us to onboard customers globally daily. Before, it took us more than 24 hours to deploy every new version, and now it just takes minutes. The performance on the Oracle Cloud Infrastructure has been several times in magnitude than what we had before. The users before had a challenge to even work with our software. Now we can just query thousands of thousands of images in a few seconds. Oracle Cloud is a simple, low-cost process and allows us to bring growers the best practice in agronomy, helping them defeat disease and pest, helping them grow more and provide food security for the world today and tomorrow.
Справді, AgroScout – це дуже маленька компанія. За розміром вони починали свою роботу десь з 10 співробітників, навіть сьогодні вони мають 20 співробітників. Це компанія з Ізраїлю. І починали вони з маленької ферми. З головною проблемою, якою, окрім війни, на жаль, з якою людство стикається зараз, це не вистачає їжі. Да? І саме AgroScout компанія, вони розробили свій унікальний алгоритм, так? І він дозволяє, цей алгоритм, обробляти зображення, які можна загрузити в хмару дуже швидко, обробити і зробити висновок. А який висновок вони роблять? Вони змогли, по-перше, починали вони з однієї країни, зараз вони працюють вже в 20 країнах і обробляють інформацію з 20 культур. Починали вони взагалі з картоплі, цікавий кейс. І ви для цього можете, щоб збирати це зображення, вам не треба купувати якісь дуже великі дрони, спеціальні, які для господарства, да, продаються за десятки тисяч доларів. Ось ви можете взяти Mavic за півтори, запускати його з определеної дистанції, <clears throat> фотографувати, відправляти це в хмару, і їх унікальний штучний алгоритм <clears throat> штучного інтелекту, він показує, в яких ділянках культури вам необхідно швидко додати добрив чи, наприклад, боротися з якимись шкідниками. Ось висновки, які вони зробили і чому вони саме використовують нашу хмару. По-перше, ми швидше, ніж люба інша хмара, мінімум в два рази. Це означає, що можна вивільнити бюджет, який ви витрачаєте, на потреби зросту. Тобто, як вони зробили? Вони розпочали в 2017 році, десь в 22-му вони почали з нами працювати, і потім вони змогли експотенційно зрости, розширити свій бізнес на дуже багато країн, і наразі змогли робити онбординг своїх замовників не за 23 години, як це було раніше, а всього за 2 хвилини. SoundHound, можливо, хтось чув чи не чув, в Україні нещодавно теж почали подібні проекти вже вистрілювати, інтегруватися в наше суспільство. Це, по суті, також приклад штучного інтелекту. Чому і там штучний інтелект, і тут штучний інтелект? Тому що обробка великих моделей даних, так, вони потребують великого обчислення. Велике обчислення – це дорівнює зазвичай дуже великі гроші, але не з нами, не з Oracle. Так от, цікавий кейс SoundHound – це, по суті, американська компанія, теж стартап, яка починала дуже з <clears throat> невеликої команди, зараз вони розрослися на весь світ. І щоб ви, ну, так десь могли розуміти собі обсяги, вони тут написані. Це 1 мільярд запитів у 2021 році. Під запитом я маю на увазі, що, наприклад, така компанія, як Mercedes, якщо ви користуєтесь Mercedes, наприклад, чи, наприклад, Hyundai, ось, і там є голосові помічники в машині. Знаєте, да? Тобто ти нажимаєш кнопочку, ти там кажеш: "Ей, Mercedes, куди я хочу поїхати?" Так от, насправді, ця технологія, яка вбудована в Mercedes, Hyundai і інші автомобільні компанії, це насправді технологія у цієї компанії. Да?
Тобто вони змогли зробити продукт на базі штучного інтелекту, який розуміє людську мову, він може вбудовуватися в будь-який бізнес. Да? Це може бути ресторан, це може бути банк, це може бути любий бізнес. І він перекладає, розуміючи мову, перекладає це на текст і дуже легко інтегрується з внутрішніми системами і може діставати якусь інформацію з ваших внутрішніх систем і потім передавати цю інформацію назад в такому ж самому форматі, як ми звикли, да? Тобто голосом. І дуже часто ви можете навіть і не зрозуміти, що ви говорите з роботом. Так от, яких результатів вони досягли, коли вони почали використовувати нашу хмару? Вони змогли покращити роботу свого сервісу для своїх потенційних клієнтів мінімум в 2 рази. Тобто обробляти оцей запит вони змогли в 2 рази швидше. Потім вони змогли розширити свою штучну модель, так, і використовувати її для багатьох мов. Тобто не тільки для англійської мови, но і ще й для других мов. Плюс, крім того, вони змогли розширити продуктову лінійку. Тобто, вивільняючи потенційні затрати на інфраструктуру і інші продукти, які дозволяють інтегрувати з вашими даними, ці речі вони змогли інвестувати самі в себе, всередині, і це можна витратити, наприклад, на новий персонал, на нові ідеї, на апробацію якогось нової фічі. Наша філософія, вона в трьох речах насправді фокусується: це безпека, швидкодії і ціна. І в усіх цих речах ми на сьогоднішній день номер один. Тобто, з точки зору безпеки, коли ми 7 років назад будували нашу хмару, ми її будували зразу з огляду на те, що компанія Oracle є першою компанією в світі, яка, продуктами якої користуються топ-500 компаній в світі, які працюють з 100 трильйонами доларів обіг в місяць грошей. Да, оці всі дані цих компаній, вони працюють на наших продуктах, на Oracle продуктах. Тому, розуміючи це, ми вбудовували безпеку в серце нашої хмари. Швидкодія, вже приклад один і другий, ви бачите, що, використовуючи нашу хмару, вони змогли або пришвидшити обробляння інформації, або надати більше сервісів мінімум в 2 рази і так далі. Тобто це наша основна така сильна сторона. Ну і ціна. Про ціну пізніше, але у більшості компаній у них є так називаємо, знаєте, там поличка, да? Тобто є от ціна, якщо ти хочеш зайти в хмару, це умовно там 100 гривень. Потім, якщо ти захочеш використовувати цю хмару на 100 тисяч гривень, на 500 чи на мільйон, ти отримуєш Рівень дисконта. Да? Так от, ми пішли зовсім по іншому шляху. У нас для любого замовника це просто flat ціна, тобто вона рівна. Якщо ви стартап, якщо ви середня компанія чи велика, отримуючи ці всі переваги, безпеку, швидкодію, нашу ціну, зазвичай нас вибирають навіть такі компанії, як Uber, да, про які сьогодні також трошечки поговорили. Ну, таке коротке відео. Нещодавно компанія Uber, ну, всі, мабуть, знають, що таке Uber, так? Це був, мабуть, один із старіших стартапів у світі, який донедавна використовував свої наземні дата-центри. Тобто у них були розподілені наземні дата-центри, які стояли в Штатах, там, в усіх регіонах, де вони покривали велику кількість людей, да, для того, щоб обслуговувати свій бізнес, вони мали свої дата-центри. Так от, оцей дядька, це Дара, він зараз є CEO Uber, він прийшов в Uber десь 6 років назад. І коли він прийшов в Uber, це була тільки компанія Transportation Company, як він казав. Так? Але зараз ця компанія трансформувалася за 6 років не просто в компанію, де у тебе є кнопка, ти викликав машину і вона до тебе приїхала. А насправді це компанія, яка зараз транспортує речі, да? Вас і ще речі. Якщо поговорити просто про об'єм, да, то ви можете побачити, що це 2 мільярди запитів, тобто викликів чогось, да, в квартал. Ми всі знаємо Uber, у нас був Uber Eats, щось не прижився, да, він ушов з ринку зараз, те, що я чув. Ось, але насправді у Uber ще є інші бізнеси, які в Україні зараз не розповсюджені. Наприклад, вони роблять доставку останньої милі товарів. Так? Тобто для ретейлерів це взагалі дуже крута річ насправді. І оця, почавши свій бізнес і роботу своєї компанії саме просто з таксі, то зараз та частина, яка привозить вам їжу чи транспортує речі, насправді заробляє навіть більше, ніж просто таксі-сервіс для компанії Uber. Що вони зробили? Вони вибрали нас, тому що у нас є ідеальний мікс поєднання між кращою ціною, продуктивністю та безпекою.
Ви можете стати насправді частиною любої з цієї історії. І ваш логотип може бути на цьому слайді також. У нас є дуже багато цікавих прикладів. Наприклад, компанія Zoom. Всі знають компанію Zoom, але мало хто знає, що Zoom також використовує хмару Oracle вже дуже багато років. І саме насправді компанії Oracle вони змогли в свій час дати можливість оцих вільних 40 хвилин спілкування. Пам'ятаєте, що до війни у нас був ковід, да? І всі почали використовувати Zoom, тому що там ця платформа дала можливість цих 40 безкоштовних хвилин поговорити, щоб наші діти могли вільно навчатися. І саме тому, що вони приїхали до нас, до нашої хмари, вони змогли вивільнити цей бюджет, ці гроші, так, і зробити такий інноваційний подарунок, можна сказати, проект всередині себе. Дуже вам дякую. У нас дуже насправді багата кількість переваг, які є в хмарі, і це не тільки ті, про які я розмовляв сьогодні. Якщо ви хочете отримати більше інформації, чи вам цікаво, прошу, ми будемо раді вас зустріти. У нас там є наше місце з монітором, і ми можемо все обговорити там. Дуже вам дякую за увагу. Гарної конференції.